Пригоди Pinocchio. The Adventures of Pinocchio. Пригоди Adventures. Глава десята. Chapter ten. Наступного дня. The next day. Шоумен запитав Pinocchio. The showman asked Pinocchio. Повторюємо фрази після мене в паузах. Як звуть твого тата? А дослівно, що є твого та- тата ім'я? What is your father's name? Джепетто. В нього є багато грошей. Has he much money? О, ні, він дуже бідний. Ох, читаємо як оу. Oh, no, he is very poor. Він продав своє пальто. He sold his coat. Щоб купити підручник для мене. To buy a school book for me. Бідний старик. Poor old man. Сказав шоумен. Said the showman. Мені його жаль. I'm sorry for him. Ось п'ять золотих монет. Here are five gold pieces. Іди і дай їх йому. Go and give them to him. Pinocchio дякував шоумену багато-багато разів. Pinocchio thanked the showman many, many times. Потім він поцілував ляльок і солдат, солдатів. Then he kissed the puppets and the soldiers.
І вибіг на вулицю. Англійці кажуть, вибіг в вулицю. And ran into the street. По дорозі додому, on the way home, він зустрів лисицю. He met a fox, яка була кульгава, who was lame, і кота, and a cat, який був сліпий, who was blind. І так, lame – кульгава, blind – сліпий. «Доброго дня, Pinocchio», – сказала лисиця. «Good afternoon, Pinocchio», said the fox. Ти знаєш моє ім'я? You know my name? Проте я не знаю тебе. But I don't know you, сказав Pinocchio. Said Pinocchio. Я знаю твого тата добре. I know your father well. Де ти його бачила? Where did you see him? Я бачила його вчора біля дверей його будинку. I saw him yesterday at the door of his house. І як він був? And how was he? На ньому не було пальто. He had no coat on. І йому було холодно. And he was cold. Бідний татусь. Poor papa.
Скоро йому не буде холодно. Soon he won't be cold. Чому ні? Why not? Тому що в мене є багато грошей тепер. Because I have a lot of money now. Багато грошей ти? A lot of money you? Сказав лис, said the fox. І він почав сміятись. And he began to laugh. Laugh – сміятись. Кіт почав сміятись також. The cat began to laugh too. Не смійтеся, закричав Пінокіо. Don't laugh, cried Pinocchio. Подивіться на ці п'ять золотих монет. Look at these five gold pieces. І він показав їм гроші. And he showed them the money. Ми знаємо, які гроші, тому the money. Запитання. Наступного дня шоумен попросив, запитав Пінокіо про його батька. The next day the showman asked Pinocchio about his father. І запитав, і попросив одне й то саме слово asked. Тут запитав. Загальне запитання. Did the showman ask Pinocchio about his father the next day? Шоумен запитав у Пінокіо про його батька наступного дня. Did виносимо наперед, бо це минулий час. І в слово ask забираємо закінчення E D минулого часу. Воно як ніби перебігає в did. А the next day ставимо в кінці запитального речення. Відповідаємо yes, he did. Спеціальне запитання. Що шоумен запитав у Пінокіо? What did the showman ask Pinocchio?
І відповідаємо: The showman asked Pinocchio about his father, about his papa. І who question, who запитання. Запитання до підмета. Ми ставимо who, а потім дієслово в минулому часі. Who asked Pinocchio about his father the next day? Хто запитав Пінокіо про його батька наступного дня? І відповідь: The showman did. Шоумен запитав. The next sentence. Наступне речення. Він дав йому п'ять золотих монет. He gave him five gold pieces. Загальне запитання. Gave – минула форма від слова give. Він дав йому п'ять золотих монет. Did he give him five gold pieces? Спеціальне запитання. Скільки грошей він дав йому? Ставимо how much money? А потім так, як було в загальному запитанні. Did he give him? Five gold pieces викидаємо, тому що це буде відповідь на запитання. І до цього запитання ми, до цього, до цих слів ми задавали запитання. Що він дав йому? І ще одне спеціальне запитання. What did he give him? І who запитання. Хто дав йому п'ять золотих монет? Who gave him five gold pieces? Дивимося на перше речення. He gave him five gold pieces, і замість he ставимо who. По дорозі додому він зустрів кульгавого лиса і сліпого кота. On the way home he met a lame fox and a blind cat. Загальне запитання. Met – друга форма від дієслова meet – зустрічати. Meet, met, met. І знайомитись теж буде. Meet, met, met. Він зустрів кульгавого лиса і сліпого кота по дорозі додому. Did he meet a lame fox and a blind cat? А on the way home ставимо в кінці запитального речення. Кого він зустрів по дорозі додому? Whom did he meet on the way home?
І who question. Хто зустрів кульгавого лиса і сліпого кота по дорозі додому? Who met a lame fox and a blind cat on the way home? Наступне речення. The next sentence. Вони бачили його батька біля дверей його будинку. They saw his father at the door of his house. At the door – біля дверей. Кого чого? Of his house. У нас тут є дієслово saw. Це минулий час від дієслова see. See, saw, seen. Табличка неправильних дієслів є в десятому плейлисті, урок сімдесят два сімдесят три. Загальне запитання. Did вперед і saw міняємо на першу форму, на see. Did they see his father at the door of his house? Вони бачили його батька біля дверей будинку. Спеціальне запитання. Де вони бачили його батька? Where, а потім знову did they see his father? At the door of his house – це вже буде відповідь на запитання. І who? Хто бачив його батька біля дверей його будиночку? Who saw his father at the door of his house? І відповідь буде The fox and the cat did. Лис і кіт. І ще пара речень. Лис і кіт почали сміятись. The fox and the cat began to laugh. Оце слово в кінці читається laugh – сміятись. Began – друга форма від дієслова починати. Begin, began, begun. Загальне запитання. Did the fox and the cat begin to laugh? To laugh так і залишається незмінним. Це інфінітив. Відповідає на запитання, що робити. Лис і кіт почали що робити? Сміятись. Begin поміняли, began поміняли на begin. І відповідаємо yes, they did, тому що лис і кіт – це they, вони. Чому лис і кіт почали сміятись? Why did the fox and the cat begin to laugh?
Можна також запитати: Why did they begin to laugh? Чому вони почали сміятися? Або чому лис і кіт почали сміятися? Не забуваємо began міняти на begin. І who. Хто почав сміятися? Who began to laugh? Це те саме, що в першому реченні the fox and the cat міняємо на who. Who began to laugh? And the last sentence. І останнє запитання, речення. Пінокіо показав їм гроші. Pinocchio showed them the money. Ми знаємо, які гроші, тому тут the money. Showed знову минулий час з правильним дієсловом. Show – показувати, додаємо ed і отримуємо показав. Showed. Загальне запитання. Did Pinocchio show them the money? І відповідь буде yes, he did. Спеціальне запитання. Що Пінокіо показав їм? What did Pinocchio show them? І who question. Дивимося на перше речення. Pinocchio showed them the money. Замість Pinocchio ставимо who і дієслово в минулому часі без did. Who showed them the money? Хто показав їм гроші? І відповідь буде Pinocchio did. Це зробив Пінокіо.